Всіх вітаю. Нарешті я дійшов до ігор. Така спека неможлива. Я хочу сьогодні показати вам Remnant. А саме, я почав в нього грати, грав вже давно. І хочу показати деякі моменти, які я сам знаходив, і неможливо, ну, тобто, дуже важко було зрозуміти, де воно знаходиться. Ну, мені. Отже, це я хочу записати, ну, і коротенький буде відосик з тим, як знайти і де знайти снайперську гвинтівку. Sniper rifle. Отже, це вже треба буде пройти. Хто по сюжету піде і на землі в церкві, коли вже мать корнівую там забере, <clears throat> звільнить, там треба просто локацію ще трошечки прочекати. Бо я, наприклад, не пройшов, бо по декілька раз вже локації проходжу. Для того, щоб подивитися, знайти, що до чого. До речі, там буде ще один шматочок відео, потім запишу. В Б13 є портал. Я думаю, всі його бачили, але не знали, як його відкрити. Тому я його згодом відкрию. Це відкривається він після того, як ти вбиваєш боса. Здається, фінального. Отже, тут по місії, можливо, це зараз буде спойлер. Тут звільняєте матір. Вона приходить вам до вас, коротше, переходить на вашу сторону. Отже, ми приходимо сюди. Я тут не був. Це от перший раз. Журнал. <coughs> Вибачте. Так. Що тут далі? Крик, хотел бы я сказать, что это был крик ужаса, но в этом я не уверена. Малышка. Так, я зрозумів, це чи записники когось. Там, якщо вам цікаво, зупиніть, почитайте. 1974 рік. Добре, все, погнали. Погнали далі. Отже, далі, далі, далі. Тут, у підвалі. Я теж підгледів, тому що я не знайшов. Я не міг знайти. Я знав, що тут є воно, але я не знайшов. О.
Залізо, лом. І от воно тут. Снайперська гвинтівка. Снайперська гвинтівка, яка дає 150, б'є на 35 метрів. Тобто, це, ну от, я її прокачав, це у мене плюс 15. А просто на стартовій локації, ну, грубо кажучи, на початках 25-10, боєзапас 50. А тут у неї оптимальна дальність, оптимальна відстань 35. От. Ну, і я не знаю, що краще, чи... Бо він, в принципі, перезаряджає. Він перезаряджає. Ну, наприклад, там я покладу от таку. А сюди я покладу все-таки вогняне. Вогняний і